На події, які відбуваються в нашій державі і стосовно по відношенню нашої церкви православної, знову хочу вас на декілька хвилин затримати, поділитися деякими моментами, подіями, переживаннями, які відбувалися за, і мали місце за останній тиждень. Минулої неділі в ранковий час всі ми почули сумну звістку, що з суботи на неділю велике бомбардування було одного із міст нашої держави, це було місто Одеса. Вночі близько третьої години було розрушено російською ракетою центральну і основну святиню міста Одеси, Спасо-Преображенський кафедральний собор. Постраждало багато людей під час цих обстрілів, постраждала святиня. Люди всіма мірами і способами один одному, як завжди складається під час військових нальотів, один одному допомагають, підтримують. В кінці після служби Божої наш предстоятель, блаженніший владика Онуфрій, зі словом співчуття звернувся до митрополита Одеського Ізмаїльського Агафангела, до священства, духовенства, мирян і всіх жителів міста Одеси. Підтримав їх у важкий момент і запевнив, що він молиться за них, щоб Господь їх укріпив в перенесенні цих спокус, випробувань, які Господь післав на їхнє місто, і молиться за тих, хто під час обстрілів залишив цей світ і відійшов у світ загробний. Засоби масової інформації і в той день, і на наступний день в переважній своїй більшості, окрім того, щоб констатувати факт, і замість того, щоб сопереживати, підтримати, почали говорити багато недобрих, грязних слів в адрес священства і нашої Української православної церкви.
В тому числі і від нашої місцевої влади на наступний день було некоректне звернення в адрес нашої церкви і в адрес священнослужителів Української православної церкви. Всі ці моменти не буду повторювати. Хто має інтернет, ви все це читали, бачили. Скажу тільки декілька слів. Люди, які забули, в який бік відкриваються двері до церкви, які не відвідують богослуження, які зранку до ночі напитуються інформацією з інтернету і з телевізора, які майже кожного вечора сідають, п'ють пиво, курять, б'ють в карти і при цьому вказують священнослужителям, як їм потрібно поступати в тих чи інших моментах церковних, а коли трапляється біда, яка є загальною для всіх нас, українців, вони засуджують нас і, як кажуть, вішають всі ярлики на священство і на Українську православну церкву. М'яко кажучи, це є некоректно і це є безглуздо. Тому що для того, щоб в чомусь повчати священноначаліє Церкви Христової, потрібно самому хоча б трохи навчитися залишити гріх і жити по-церковному. Хоча б трохи відвідувати Божий храм і, крім Отче наша, звершувати ще якісь молитви. Священство і священноначаліє нашої церкви, воно є Богом установлене, і кожен із них у свій час вивчав і церковну історію, і здобував богословську освіту. Тому той, хто п'є пиво і лупив карти, далекий від богословської освіти і від життя духовного, щоб вказувати, як, кому поступати в питаннях духовних і церковних. Це по поводу одного моменту. Другий момент, який мав місце В центрі нашої столиці, в Києво-Печерській лаврі, у вівторок, двадцять п'ятого числа, наш предстоятель, блаженніший владика Онуфрій, мав зустріч із головою Дер-, е, служби Держетнополітики, свободи совісті та віросповідань Віктором Єленським. По поводу їхньої бесіди немає ніяких висвітлень, немає ніяких відеозаписів. Є резюме після цієї зустрічі, повідомлення від прес-служби нашої Української Православної Церкви, про що там йшла мова і взагалі що там відбувалося. Коротенько зачитаю вам. двадцять п'ятого липня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій зустрівся із головою Держетнополітики та свободи совісті Віктором Еленським. У ході зустрічі було обговорено низку питань, пов'язаних із державно-церковною політикою в Україні. Під час розмови блаженніший митрополит Онуфрій наголосив на тому, що Українська Православна Церква відповідно до свого устрою наділена всіма правами, які дають змогу їй виключно самостійно звершувати місію в українському суспільстві, та спростував закиди щодо впливу на неї релігійних центрів, які перебувають за межами української держави. Також предстоятель підкреслив, що загальноцерковна позиція Української Православної Церкви полягає в цілковитій підтримці дій влади по збереженню суверенітету України на всіх її теренах, а також у боротьбі проти російської агресії, що неодноразово було висвітлено в офіційних документах, прийнятих синодальними та соборними рішеннями. Це є офіційна заява після зустрічі нашого предстоятеля із Віктором Єленським. Наслідки ще будемо бачити цієї зустрічі, але я скажу, що Києво-Печерська лавра по вказівці музею кожен день відчинена з дев'ятої ранку до шостої після обіду, до шостої вечора. Після цієї розмови на свято Хрещення Русі і рівноапостольного князя Володимира на п'ятницю на годину раніше відкрили двері до лаври, тобто почали молящихся пускати з восьмої години ранку, і лавра була відкрита до дев'ятої вечора. Також ще є один момент. В п'ятницю саме на князя Володимира у Верховній Раді мали прийняти постанову, рішення стосовно повної заборони Української православної церкви в нашій державі. Думаю, що завдяки старанню і трудам митрополита Онуфрія депутати дійшли мудрого рішення і взагалі цю постанову вони не підняли і не прийняли на голосування. Вона взагалі в п'ятницю не розглядалася. Підтвердженням того, що церква, наша церква Українська православна, вона є церквою Христовою, є два святкових дні, дві події, які мали місце цього тижня в Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. В минулу неділю в нас було День пам'яті на честь преподобного Антонія Києво-Печерського, основоположника монашества в наших землях. І в п'ятницю День пам'яті хрещення Русі і рівноапостольного князя Володимира. Лавра в ці дні православними християнами була переповнена. Тисячі людей були на цих богослуженнях, десятки архієреїв і сотні священників. Всі разом з нашим предстоятелем, єдиним серцем і єдиними устами воздавали славу і хвалу Богові. І нашим предкам, преподобному Антонію і рівноапостольному князю Володимиру, за те, що завдяки їхнім трудам в нашій землі утвердилася і заснувалася віра Христова і православна. Ми з вами нещодавно говорили, що двадцять восьмого липня разом з Днем пам'яті хрещення Русі рівноапостольного князя Володимира є свято української державності, яке на наступний рік влада перенесла на два тижні наперед, для того, щоб підстроїтися під новоюліанський календар. Але в цьому році це свято святкувалося ще в п'ятницю, в День пам'яті князя Володимира, і в зв'язку із цим Наш предстоятель, блаженніший владика Онуфрій, до всього українського народу написав звернення, яке, можливо, хтось вже читав, хтось бачив, хто не чув, я також ще хочу зачитати і поділитися словами нашого предстоятеля, які є актуальними і які ще раз і ще раз наголошують нам на тому, що ми дійсно є церква українського народу. Ми завжди були, є і будемо з нашим народом, і ніякого відношення до країни-агресора ми не маємо. Звернення блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія з нагоди Дня української державності двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Дорогі брати і сестри, шановні українці, дорогі співвітчизники, вітаю всіх вас з Днем української державності. Це державне свято, яке було встановлене два роки тому. Сьогодні для нашої країни набуло особливого значення. Нині наш народ бореться за збереження нашої держави, за її незалежність і територіальну цілісність, порушену внаслідок віроломного вторгнення російських військ. Кожен християнин є не лише громадянином неба, Царства Небесного, куди він покликаний Господом, але й громадянином своєї земної батьківщини, у нашому випадку України. Захист своєї батьківщини є священним обов'язком кожного громадянина, а відтак кожного вірянина Української православної церкви. З першого дня російського вторгнення наша церква закликала всіх і сама стала на захист нашої держави, і тим самим спростувала багаторічні системні звинувачення і наклепи, які звучали на нашу адресу в пресі. Сьогодні наші вірні воюють на фронті, допомагають в тилу, збирають допомогу на Зе Се У. Ми, як церква, як спільнота віруючих громадян, є частиною нашої держави. Можливо, ми не говоримо багато і не робимо частих і гучних заяв, як це комусь би хотілося, але щоденною працею на благо країни ми свідчимо, що ми з Україною, ми за Україну, бо ми і є Україна, адже віряни нашої церкви є невід'ємною її частиною. Наше земне майбутнє ми пов'язуємо з Україною.
Нинішнє свято української державності пов'язане з Днем пам'яті видатного державотворця святого рівноапостольного князя Володимира Великого, який просвітив наш народ світлом Христової віри. Особливою заслугою святого князя стало об'єднання слов'янських племен, які жили в часи його правління на території нинішньої України, в єдину і сильну давньоруську державу. Отож, особливо сьогодні закликаю робити все для укріплення єдності нашої держави, так само, як і уникати всього того, що руйнує нашу єдність. Ми стали свідками внутрішнього об'єднання та консолідації нашого суспільства у перші тижні війни, коли ворожі війська стояли навколо Києва. Однак, як тільки ворог був відбитий, всередині нашого суспільства знову почалися роз'єднуючі процеси. Очевидно, що штучно створені інформаційні наративи про ворожу церкву, про московських попів, про москалів та інші ярлики, які навішують на нас і на нашу церкву, шкодять єдності нашого народу, ослабляють нашу державу і сприяють ворогу. Українська православна церква – це історична та традиційна церква українського народу, як і наша держава, яка є спадкоємицею древньоруської держави князя Володимира, перебуває сьогодні у важкій ситуації. Частина наших єпархій і вірян опинилися на окупованій території. Ми часто не маємо зв'язку з ними. Ми не можемо реально нічим їм допомогти, окрім як молитися за них. Однак це наші єпархії, це наші люди, ми за них молимося, ми вважаємо їх нашими братами і сестрами і очікуємо на їхнє воз'єднання з нами в єдиній незалежній Україні. Вважаю, що сьогодні, як і в часи святого князя Володимира, всім нам слід зрозуміти важливість єдності. Слід не робити штучно ворогами нікого всередині нашого народу.
Слід залучити всіх, кому дорога наша країна, не лише до захисту, а й до розбудови майбутнього нашої країни. Слід створювати атмосферу залученості всіх громадян до творення майбутнього, а не виключати чи виштовхувати на маргінез суспільства певні частини нашого народу. Слід підтримувати діалог всередині країни, який має вестися з повагою до інаковості наших ближніх. Майбутнє нашої країни ми маємо будувати і творити разом. Вірю, що з Божою допомогою ми переможемо у цій війні і відбудуємо нашу Україну. Переконаний, що для успіху у цій справі ми повинні бути сильними та єдиними, ставитися до наших ближніх з любов'ю та з повагою. Нехай Боже благословення перебуває зі всіма нами. Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Онуфрій, блаженніший митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Я думаю, що тим людям, хто має здоровий глузд, хто має очі, хто має вуха, хто має розум, більше подробно нічого не потрібно розповідати. Все чітко наш предстоятель ще раз і ще раз підкреслив, що дійсно ми є церквою Христовою, українською, з народом нашої держави і робимо все для того, щоб в цій церкві люди спасали свої душі і приводили їх до життя вічного і до блаженства зі сторони духовної і зі сторони фізичної. Робимо все те для того, щоб підтримати воїнів, постраждалих, переселенців, поранених, для того, щоб якомога скоріше прекратилося все це беззаконня війни. Тому з вище згаданих слів і зі звернення нашого предстоятеля звертаюся не тільки до вас, дорогі браті і сестри, хто відвідує Божий храм, але й звертаюся до тих, хто забув за Божий храм.
Дивіться, слідкуйте, переконуйтеся у правильності віросповідування Української православної церкви не з тих засобів масової інформації, які розпалюють ворожнечу, а з офіційних сторінок, звернень, послань і постанов нашої Української православної церкви, де з першого дня чітко і послідовно наголошується на тому, що ми не маємо і не мали ніякого відношення до Росії чи до Російської церкви. Нехай милосердний Господь всім нам допомагає берегти здоровий розсудок, нехай допомагає в істині Христовій зміцнюватися і утверджуватися. Нехай кожному із нас милосердний Господь дає і можливість, і здібності, і таланти, щоби ними ми послужили для спасіння своєї душі, і щоби ними ми послужили для примноження і прискорення миру в нашій країні і в нашій державі. Нехай милосердний Господь всяке зло, разврат, ненависть, беззаконие, всяку клевету і осуждение відкидає від нас, береже в істині, в правді і в чистоті і допомагає звершувати свій земний шлях в служінні нашій батьківщині і в спасінні наших душ. Нехай Божа благодать, Божа милість, Боже благословення завжди буде з усіма нами. І нехай милосердний Господь і нас, і наших рідних, і наших співвітчизників, і всю нашу державу Україну благословить миром і благоденствієм. Боже благословіння нехай буде з усіма нами. Амінь.